Чотирилапі захисники. У столиці проходить перша премія нагородження службових собак. Усі подробиці знає наш кореспондент Дмитро Дідора. Він зараз на місці події. Дмитре, вітаю тебе. Розповідай, скільки наразі песиків нагородили і які нагороди вони отримали.
Вітаю, колего, вітаю усіх глядачів телеканалу «Еспресо». Десять службових собак сьогодні отримали нагороди на першій церемонії «Чотирилапі захисники». Серед запрошених гостей зірковий пес Патрон, на рахунку якого уже понад триста розмінованих вибухонебезпечних предметів. Запросили і інших собак для нагороди, таких як Айра, яка врятувала життя співробітникам кінологічної служби. Якщо нам буде потрібен захист іноземних делегацій, ми обов'язково покличемо німецьку вівчарку Герду. І тут були сьогодні присутні чемпіони з дресирування Вікторія та Сергій разом зі своєю собакою Блікою. Вони стали першими в Україні, хто отримав таку нагороду у Європі. Лабрадор Айра зі своїм господарем Георгієм родом з Маріуполя. Вони, коли почались бойові дії, допомагали місцевим мешканцям. І я пропоную послухати, які досягнення є у собаки Айри.
Час цієї війни в неї кожного дня здобутки. Це і схорони відступаючої російської армії, які вона залишає, ми знаходимо. Це і розмінування, це і робота на обшуках, робота на блокпостах. Ну, тобто в неї кожного дня здобутки, робота її.
Окрім пам'ятних нагород, собаки також отримали і смаколики. Псу Патрону навіть виготовили індивідуальну статуетку з його зображенням. Отак от проходить перша церемонія нагородження чотирилапих захисників. Студія.